Друзі, отакі, отаку машину пригнали військові. Вона офіційна, вона не на тимчасовій реєстрації, вона на українській реєстрації. Офіційна машина, е, є додаткове світло, дуже-дуже непогане. Вмикається окремо на гарній грязьовій резині. Подивіться відстань до е, підкрилка. Рама жива, абсолютно. Ніяких нарікань немає. Так само ззаду резина і подивіться стан рами. Труха не висить, все в порядку. Кузов так само. Кузов живий, машина ліфтована, тут та сама історія. От, значить, в неї є фаркоп, сухі, в принципі, редуктора. Тут можна без підйомника це все дивитись. От, значить, кунг можна зняти, можна лишити. Це прибереться. Е, значить, машина повністю на ходу. Повністю на ходу. Отакий є момент. Е, тут ніхто, понятно, нічого не робив. От, і кузов показую, окремо вмикається світло. Тут є тахометр виведений. Е, значить, тут є ззаду технологічний такий технологічний отвір. Значить, е, п'ятиступка з понижайкою, з роздаткою, з повноцінний, повноцінний повний привід. Є підсос, доволі старенький мотор, але найнадійніший, який може бути з їх моторів. Ось така машина. Кунг знімається. Стоїть на майданчику ес ка Авто на Позняках в Києві. Коштує вісім тисяч доларів з копійочками. Зараз порахуємо, ще не знаю. І, в принципі, можна подивитися.